Всім привіт на моєму каналі. Знову ми біля Куботи G L чотириста шістдесят сім. І наступні наші клопоти на сьогодні. Отримали ми ось таку посилочку від Totus Trakto. І вже переглянули, звісно. Це у нас документи на постановку на облік даного трактора. Зараз глянемо, що там. Так, маємо ось транзитний номер. Про те, що ми його дійсно купили. Так, наступне. Маємо договір купівлі-продажі даного трактора. Так, далі йде у нас рахунок на оплату. Є такий документ. Наступне в нас йде акт прийому передачі трактора колісного, що має ідентифікаційний номер. Так, дата у нас сімнадцяте червня, тобто офіційно ніби ми купили сімнадцятого червня. Так, наступний стус паперу у нас йде, напевно, з митниці. Якісь там декларації чи що. Ну, в цьому я мало розумію. Те саме в мене було з Янмаром. Тобто такий стус паперу йшов. Я так зрозумів, що це митниця. Що він розмитнений, податки всі оплачені. Так, далі нам передали ось такий сертифікат е, затвердження типу одиничного зразка транспортного засобу. Так, це, напевно, для, теж для постановки на облік. Є такий. Ну і технічний опис. Технічний опис е, так, у вигляді двох аркушів. Ось це є всі документи, які прийшли на даний трактор. Будемо уже після свят, бо в нас зараз свята, пробувати ставити його на облік, щоб отримати номерний знак, щоб це було законно. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую. Слідкуємо за каналом, слідкуємо за Куботою і Янмаром, звісно. Він у нас з погрузчиком, напевно, їм будемо возити е, тюки, бо Можна легко великі тюки погрузити даним погрузчиком, тому, напевно, їм будемо возити. Є в планах адаптувати цей же погрузчик до даної куботи. Там, звичайно, є трошки роботи, але знайти оригінального дуже тяжко. Практично дуже рідкість. Так що слідкуємо за каналом, ставимо лайки, підписуємося. Всім дякую!